Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Шейн Мозлі прокоментував перемогу Кроуфорда і порівняв його з Мейвезером. Мозес Ітаума може стати наступним лідером Pound for Pound. Експерти прокоментували, чому саме Усик, а не Кроуфорд, повинен бути лідером Pound for Pound. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Колишній чемпіон світу Тімоті Бредлі висловив свою думку про непереможеного колишнього чемпіона в напівсередній вазі Джарена Енніса. Бутс – винятковий талант. Він Кроуфорд? Ні, він не Кроуфорд, але той факт, що він вміє змінювати стиль бою, атлетичний, надзвичайно талановитий, має силу і швидкість, він молодий. Він один із тих хлопців, які можуть довго залишатися в боксі та переходити в різні вагові категорії завдяки своїй майстерності та таланту. Але є проблема – він не має мужності. Він своїми діями показав, що він не довіряє собі, не повністю довіряє своїм здібностям. Коли я говорю про мужність, я маю на увазі, що цей хлопець мав стільки можливостей битися з топ-боксерами, але не зробив цього. Чому? Немає мужності. Був талановитий, але не дисциплінований, як Кроуфорд. Він ніколи не міг би провести бій у стилі Кроуфорда. Я чекаю на його останній бій. Там він був дисциплінованіший, я визнаю, але треба розуміти, залізо точить залізо. Якщо вийдеш проти сьогодення, ми побачимо твою велич. Бутс талановитий хлопець, але йому треба повірити у себе. Коли він повірить, його мужність зросте. Тоді він скаже: я хочу битися, хочу довести, що вони помиляються, ніхто не може зі мною конкурувати. І тоді Бутс той самий. Колишній чемпіон світу у трьох вагових категоріях американець Шейн Мозлі дав інтерв'ю популярному місцевому ютуб-каналу про бокс. Головною темою розмови стала перемога Теренса Кроуфорда та його завоювання титулу абсолютного чемпіона світу у другій середній вазі в бою з колишнім володарем цього звання мексиканцем Канело Альваресом. Про бій Канело Кроуфорд. Кроуфорд зробив чудову роботу. Він довів, що він король pound for pound у цій ері, і, боже мій, він же розкусив Канело. Я був упевнений, що Канело буде надто великим для нього, тому що Альварес також дуже гарний, але він його перебоксував. Він тримав дистанцію і провів просто ідеальний бій. Він бився з ним, він боксував з ним, він робив, що хотів. Це була чудова робота. Я знімаю капелюх перед Бадом Кроуфордом, він топ.
Про тактику Кроуфорда. Все було ідеально. Він рухався, він працював на ногах, ускладнював Канело завдання донести чисті удари. Він зробив чудову роботу, він зробив те, що повинен був зробити. Він бився на ближній, трохи його тіснив, бився з ним на дальній дистанції, він бився з ним скрізь. Він зробив те, що мав, щоб побити чемпіона. Знімаю капелюх перед Кроуфордом. Я був зовсім дурним, бо я думав, що він буде надто важким і, мабуть, сповільниться, коли Канело його вдарить. Навіть коли Канело потрапляв по ньому, то не було жодної шкоди. Це були важкі удари, але вони не вплинули на нього. Кроуфорд чи Мейвезер? Я вважаю, Кроуфорд кращий. Я сказав би, що Кроуфорд більш універсальний боєць. Мейвезер також реально добрий і дуже талановитий. Між ними був би важкий бій, але я думаю, Кроуфорд мав би перевагу над Мейвезером через довгі руки і через те, що він більший. Він би тримав його на дистанції, йому важко було б його атакувати, але Мейвезер точно технар. Як говорив Кроуфорд, у Мейвезера була його епоха, а у Кроуфорда своя епоха. Що буде далі для Кроуфорда? Ніякого Бенавідеса. Йому, напевно, потрібно перейти в більш природню вагу, більш комфортну вагу. Він брав титули у шістдесят дев'ять і дев'ять і, напевно, він міг би там битися, але, можливо, сімдесят два і шість було б краще. Інвестору Туркі Аль-Шейху іноді вдається зіграти роль провокатора. В суботу в Лас-Вегасі видатний Теренс Кроуфорд піднявся на два дивізіони та переміг абсолютного чемпіона у суперсередній вазі Сауля Канело Альвареса. Після поєдинку Туркі поділився своєю думкою у соцмережах. А Давід Бенавідес ще може зробити ліміт суперсередньої ваги. Бенавідес раніше двічі був чемпіоном у суперсередній вазі, а тепер тримає пояс дивізіоном вище. На вкидання Аль-Шейха відреагував батько-тренер Давида Хосе Бенавідес-старший з інтерв'ю Mill City Boxing. Давид занадто великий для Теренса. Скільки років Кроуфорду? Ніби тридцять вісім. Це ж буде інший бій, не такий, як із Канело. Давид молодий, сильний, і він просто величезний для Кроуфорда. З Давідом вийшла б зовсім інша історія. Нехай спершу поб'є ще когось, щоб повністю довести свою спроможність у цій вазі. Я не впевнений, що в нього вийшло б. Вважаю, що він надто дрібний для цієї ваги. Далі Бенавідес батько міркував про те, як позначиться на статусності Кроуфорда перемога над Канело. Зовсім небагато глядачів. Не думаю, що цією перемогою він зможе переманити фанів Канело. Теренс чудовий боєць, але, на жаль, не найпопулярніший. Дивіться, Бівол теж побив Канело. І що? Дуже великий приріст був у нього по фанам. Чому так? Все просто. Вони не мають такої ж харизми, як у Канело. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок у моєму телеграмі, посилання на телеграм у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet.
Екс-чемпіон світу у суперважкій вазі Ентоні Джошуа не виходив у ринг із вересня минулого року. У своєму останньому бою він зазнав жорсткого нокауту від тодішнього чемпіона I B F Даніеля Дюбуа. Наразі Джошуа знаходиться на завершальному етапі кар'єри. Він разом із промоутером Едді Хірном намагається максимально грамотно використовувати наявні можливості, мінімізуючи ризики. За планом, як мінімум, перший наступний бій має бути проміжним. Серед варіантів, що розглядаються, freak fight із шоуменом Джейком Полом або поєдинок у Гані. Проте інвестор та промоутер Езекіль Адаму запропонував третій варіант, який може виявитися успішнішим. Бій Джошуа в Нігерії. Враховуючи, що Ентоні має нігерійське коріння, пропозиція викликала в нього інтерес. Адаму розповів про це The Sun. Я збираюся це зробити. Ми вже переговорили із його командою, і вони мені сказали, якщо в нас в руках буде пропозиція провести бій в Нігерії, то для нас це буде наче знак згори. Попередньо ми орієнтовані на перший квартал наступного року, і уряд Нігерії теж у справі. Це тут найголовніше. Тренер двадцятирічного британського суперважковаговика Моузеса Ітауми Бен Девісон упевнений, що його підопічний має потенціал не тільки для підкорення свого дивізіону, а й для того, щоб стати першим британцем у рейтингу найкращих боксерів світу pound for pound, незалежно від вагової категорії. Про це Девісон розповів в інтерв'ю TalkSport Boxing. Мені здається, Британія ще ніколи не мала кращого боксера світу, незалежно від вагової категорії. І я розумію, у нас з Ітаумою є шанс зробити це. Я не думаю, що супертяжі взагалі колись ставали кращими в pound for pound, якщо не брати до уваги нинішні розмови про Усика. Але якщо говорити про суперваговика, британський суперваговик з потенціалом стати лідером паунду, то саме такого ми маємо в особі Мовзеса Ітауми. Треба нагадати, у серпні Ітаума голосно заявив про себе, всього за раунд розправившись із відомим співвітчизником та екс-претендентом на титул чемпіона світу Діліаном Уайтом. Ну і на завершення, популярний американський профільний ресурс Boxing News двадцять чотири не згоден з оновленим рейтингом боксерів від The Ring, де Теренс Кроуфорд після перемоги над Саулем Альваресом став першим номером незалежно від ваги. Кроуфорд обійшов Олександра Усика та Наою Іноуе, які домінують у суперважкій та найлегшій вазі відповідно. Чому Кроуфорд заслужив перший номер?
Він навіть не зачистив свій дивізіон, провівши лише бій з Альваресом. Подивіться на Усика, по дві перемоги над Джошуа, Ф'юрі та Дюбуа, не кажучи вже про інших британських суперважковаговиків. Усик досить активний за кількістю боїв, тоді як у Кроуфорда по одному бою щороку з дві тисячі двадцятого року. Цього мало, щоб стати першим. Кроуфорд не домінує в рингу так, як Усик або той самий Іноуе, якого американець обійшов у рейтингу, зазначають експерти. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.